Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Тепер через електронний кабінет можна дізнатися інформацію про наявність свого контрагента в переліку ризикових та іншу цікаву інформацію, але ж тільки за згодою цього контрагента. В цьому відео я покажу, як надати згоду на отримання інформації про себе бізнес-партнеру та, звичайно, як отримати інформацію про нього через електронний кабінет. Розділ «Згода» меню налаштування приватної частини електронного кабінету надає можливість надати податківцям згоду на розкриття контрагенту податкової інформації про себе та визначити, яку саму інформацію ви згодні надати. Зауважу, що наказом Мінфіну номер 110 перелік інформації значно розширений. Оновлена послуга вже почала діяти. Отже, давайте разом перейдемо до приватної частини електронного кабінету та надамо згоду податківцям надати інформацію про нас бізнес-партнеру. Отже, я у приватній частині електронного кабінету і можемо надавати згоду. Але ж давайте попередньо подивимось, яка саме наявна податкова інформація в податківців про нас. Для цього я знаходжу інформація про бізнес-партнера. Натискаю і обираю інформацію про мене. Отже, з'являються дані, які відомі податківцям про мене. Відповідно, крім загальної інформації, кведів, наявність об'єктів оподаткування, це форма 20 ОПП, наявність заборгованості або податкового боргу, нарахованих податків та сплачених до бюджету, наявності ліцензій. Ми бачимо наявність зупиненої реєстрації податкових накладних за останній місяць або несвоєчасно зареєстровані податкові, перелік товарів згідно КТЗ. Ну і ось вона, наявність інформації щодо стану ризиковості. Також додали звітність ТЦО, фінансовий результат до оподаткування, залишкову вартість основних засобів, наявність експортних або імпортних операцій. Тобто, ви бачите, інформація досить розширена. Частину або всю цю інформацію ми можемо передати нашому бізнес-партнеру. Для цього і будемо робити згоду. Цю інформацію ми можемо сформувати у вигляді витягу і, відповідно, цим витягом користуватися. Натискаю «Сформувати витяг». І витяг буде сформований. Давайте я вам покажу, як він виглядає. Ось такий витяг сформований. Зверніть увагу, він в нас станом на 18 квітня. Отже, на завтра може бути інша податкова інформація, але ми маємо те, що маємо, саме на конкретну дату. Тепер давайте будемо надавати згоду. Отже, підтягуємо в електронному кабінеті мишку до верхнього куточку Натискаємо і обираємо налаштування. У верхньому рядочку натискаємо «Згода» та в нижньому «Додати». Додається ось така табличка. Даю згоду на передачу. Кому обираємо контрагента. Вводимо його індивідуальний номер. Та вказуємо, яку саме інформацію ми хочемо додати. І зберегти. Далі завіряємо свою згоду електронним підписом. Ви розумієте, як це робити, тому я не буду цього робити, щоб не гаяти часу. Відміна. І звертаю вашу увагу, що згоду ми можемо додати, а можемо обрати «Відмінити» і надану раніше згоду відмінити. Тобто, звертаю увагу, дійсно, згоду ми надаємо конкретному контрагенту і можемо відмінити своє рішення в будь-який час. Вводжу податковий номер контрагента та інформацію, яку згодна надати, і зберегти. Далі мені потрібно підписати цю згоду електронним підписом і все, згода надана. Також я можу відмінити згоду про себе. Для цього я можу знов-таки повернутися до згоди та внести дані про контрагента, будь-яку інформацію та натиснути «Відмінити». Згода буде відмінена. Отже, ми можемо як надати згоду, так і відмінити її. Якщо потрібно, користуйтеся, будь ласка. Друзі, ще більше корисної інформації з обліку та оподаткування ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Щотижня підбираємо для вас актуальну тему та розбираємо, як правильно працювати із нововведеннями. Не гайте часу, реєструйтеся зараз за посиланням в описі та вдосконалюйте свої професійні навички разом з AVS. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо воно було корисним, поставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!